На виконання соціальної ініціативи президента України «Діти – наше майбутнє» в університеті сучасних знань зібрали кращих учнів середньої школи Житомирщини. Дітям вручали нагороди та подарунки за перемоги у конкурсах та змаганнях.
сто двадцять чотири учні нашої загальноосвітньої школи стали переможцями у поточному році обласних змагань, а шістдесят із них, тобто практично майже половина, стали лауреатами всеукраїнського конкурсу. Кількість дітей і на обласному рівні, і на рівні всеукраїнському на щороку збільшується, які стали призерами змагань.
Для молодих винахідників участь у конкурсах – це величезне задоволення, адже діти показують дорослим те, як вони бачать світ. Серед юних конструкторів є і дівчата, які моделюють в мініатюрі бойову техніку.
Перший раз, коли поїхала на змагання, було, ну, це був неудачний з'їзд, але потім, потім коли поїхала, то зайняла друге місце. Звичайно, всі, ну, здивувалися, але зраділи, що зайняла. Робила я броньовий автомобіль БА шістдесят чотири, ну, по малій технології.
Для учнів шкіл заняття у технологічних гуртках не лише розвага та навчання, це також можливість заробити гроші.
Багато е, людей з- зацікавлені цим і готові придбати ці роботи, так що цим можна заробляти. Так, я б хотів би щось зробити е, досконально добре, щоб допомогти людству, світу, е, цим, е, щоб воно служило добре і допомагало людству, і цим прославитись.
Змінити світ на краще молоді винахідники прагнуть через свої роботи та винаходи. Але у свої юні роки діти добре розуміють, що сім'я та здоров'я – це головне.
Якби в мене була така, ну, можливість, як кажуть, змінити щось, то я б, напевно, зробила так, щоб вся моя сім'я була щаслива і здорова.